Хотіли б ви отримати замість такого номеру ось цей? Ми теж ні, але польський туроператор Coral Travel вирішив інакше. І усі 7 днів ми у Кемері проживали у номері, де меблі та техніка виявилися дуже старими. Вентиляція у номері працювала так гучно, що спати було неможливо. Двері душової кімнати ледь замикалися, видавалося, що кожне замикання закінчиться битим склом у руках, а у самому номері був присутній запах куріння, чогось старезного, хоч у номерах було постійно щоденне прибирання. Ой, а це що за диво технології?
Алло.
Ніна, що мені робити?
Що? Що такое?
Закопати його чи викинуть?
Кого?
Котика.
Ніна. 2 часа ночи.
Це TU CASA GELIDONYA у Туреччині. Хизується усіма чотирма зірками, але одну вони десь точно загубили. Останній ремонт тут робили у 2018 році. Готель міститься у чотирьох будинках і має досить велику та комфортну територію з басейном, який о 18:00 закривається, а о 19:00 біля басейну накривають столи для гостей та подають вечерю. Для нас ця зона виявилася привабливішою, ніж вечеря у закритому ресторані. Готель має приватний пляж, який знаходиться 150 метрів від нього. Безкоштовні лежаки, парасолі та бар включені. Зазвичай там можна взяти собі кави чи свіжого соку, не більше. На пляжі справді бракує простору, щоб усім запевнити місця. Барак, туалет, душова кабіна, яка там є, це просто чотири стіни з каменю, які обвішані мхом. Абсолютно там не хотілося купатися, митися. Єдиний вхід до моря – це звичайний пірс, там, де локуються різні катери, різні скутери водяні і де управляють водний спорт. Як на мене, повна антисанітарія. Харчування у готелі All Inclusive, і за це його можна справді похвалити. Дуже смачна кухня. Різноманітне меню та свіжі овочі, фрукти були там постійно. Вечорами тут влаштовували справжнє кулінарне шоу і наїстися тут можна було досхочу. Бар також був доступний для всіх від 9:00 до 23:00, де подавали місцевий алкоголь на розлив. Хочу зробити зауваження, що окремі його позиції взагалі були платні. Для гостей також були доступні анімації, дискотеки та розваги. Всі вони, щоправда, велися на російській мові, тож не дивно, що вечорами ми просто виходили з готелю погуляти до моря. Персонал тут вільно володіє російською та англійською мовами, тож можна просто з першого дня заселення показати паспорт Та дати зрозуміти їм, що ви не відкликаєтеся на російську мову. У готелі платний wi-fi, чого не очікуєш, коли ти резервуєш якийсь тур all-inclusive, але це правда. І також до цього варто додати наступні позиції: хімчистка, пральна, оренда сейфу 10 євро, що повертається, масаж, хамам, і тут є навіть свій салон краси. До речі, будьте дуже уважними з цим інтернетом, тому що він мав тенденцію пропадати, як тільки ви заходите у свій номер. Навіть гуляючи на території, десь біля рецепції готелю, він таки мав тенденцію пропадати. Не знаю, чому це так, не знаю, чому це ставалося постійно, поки ми їм користувалися, коли оплачували таку послугу, але воно таке є. Для більшого комфорту можна вам придбати якусь сім-карту, якщо ви приїжджаєте чи прилітаєте до Туреччини на більше ніж тиждень або навіть на усі три. До торгових рядів звідси близько 10 хвилин пішки, і в околицях містяться парк Ататюрка і парк Кугулу, порт, площа з пам'ятником Ататюрка та безліч торгових центрів, кафе, ресторанів та магазинів. До речі, дуже двіжове узбережжя. Добре це чи погано, я не знаю, але якщо ви любителі більше спокійного відпочинку, де більше природи, де можна більше усамітнитися, то вам точно не сюди. Більшість пляжів тут платні, чи приватні, чи занедбані, засмічені, і виходу до моря такого вільного тут не знайдеш, принаймні не усюди. І треба дуже далеко виїжджати. З нашого готелю нам потрібно було добрих 15 кілометрів зробити, щоб побачити щось більше, ніж просто готелі чи клуби. І базар тут відбувається по понеділкам у порту, і купити можна на ньому різноманітні сувеніри, текстиль, декор за привабливою ціною. А по четвергам тут функціонує інший ринок, де можна купити смачні фрукти та овочі, і місцеві гіди його дуже рекомендують. А що конкретно купити на подарунок у Туреччині, дивися у наступному відео. Обов'язково розкажи, з чим ти стикався, коли бронював якийсь готель у Туреччині, і що цікаве можеш додати до моєї розповіді. І не забудь, звичайно, підписатися на мій канал.